Всім привіт, друзі! Ми знову в селі і сьогодні будемо готувати супер смачний соковитий шашлик, соус до нього і смачненьку цікаву закуску. Думаю, що вам сподобається, тому залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Розпочинаю з того, що я замариную шашлик. Сьогодні я купила уже готове філе бедра куряче, або ж можна придбати ціленьке, тоді почистити, так виходить набагато бюджетніше. Злегка відбиваю, не сильно, можна накрити плівкою, не відбивайте так, як на відбивну, зовсім-зовсім трішечки. У мене філешки невеличкі, тому я їх відбиваю, складаю у миску глибоку, і я придбала відразу готовий уже маринад, і ви знаєте, дуже-дуже мені сподобався. Якщо ні, приготуйте самостійно, додайте спеції, гірчицю, ложечку меду, і чесничок, і трішки зелені за смаком, ну і звичайно сіль. І ось і все. Залишаю на годинку-дві, нехай промаринується. А тим часом я піду на город, позбираю овочі на решту продуктів, на салат. Зараз в селі взагалі найпрекрасніша пора, звичайно, потрібно попрацювати, напрацюватися на цьому всьому, але врожай тішить. Можна і робити постійно свіженькі салатики. В цьому році в нас, наприклад, ціни на овочі дуже дорогі. До речі, ви можете підписуватись на мою сторіночку в Інстаграм. Там в мене є рубрика «Базарний день», розказує, які ціни на продукти в моєму місті, на ринку. Планую поїхати в якісь інші міста, тому підписуйтесь, посилання прикріпляю в описі під цим відео, або ось ви бачите адресу на екрані. Думаю, що вам буде цікаво слідкувати за мною і будете знати ціни в моєму місті. Поки овочі вже позбирала, а тим часом робимо розпаковочку нового мангалу. Цей мангал незвичний, він автоматичний. Хто за мною давно слідкує, той знає, що в мене були шампура самокрути, дуже класна річ. Хто любить готувати щось на природі, смажити шашлик, то цього разу ми вже замовили мангал, змонтований електрошашличницею. Я вам скажу, що просто перший тест-драйв дався на ура. Подивіться, який він ще красивий. Що класно, працює від павербанку, або ж можна просто від мережі, це дуже зручно. Розпалюємо мангал і зараз будемо формувати шашлик. Уже він у мене промаринувався. Для цього рецепту ще потрібний бекон. До речі, в супермаркеті зайшла по бекон, ще й він виявився акційним, тому сьогодні точно цей рецепт я мала відзняти і поділитися з вами. І тепер дивіться, викладаю так смужечки бекону, скручую бедро. Це досить зручно, завдяки бекону курочка буде соковита, ароматна і буде гарно тримати форму. Щільненько скручую такий рулетик. До речі, таку страву ви можете приготувати не тільки на грилі. Можна обсмажити або ж викласти на деко. Теж буде дуже смачна, красива страва, наприклад, до святкового столу. Чому ні? Нароблюю таких рулетиків, вони виходять досить великими. Якщо ви будете смажити на грилі, можна залишити цілими. Я ж хочу обсмажити на шампурах, тому я буду розрізати навпіл.
Розрізаю навпіл і нанизую на шампура. До речі, шампура у мене також новинка. Обов'язково прикріплю посилання що на мангал, що на шампура в описі під цим відео, тому що що те, що те варте вашої уваги. Дуже красиві, якісні шампура, ну і, звичайно, красивезний мангал. Класно, я задоволена, дуже щира моя рекомендація, просто від душі. Ось так нанизую половинки рулетиків, і вже мангал у мене нагорає. І на такі вже гарні вуглі викладаємо шашлички, вмикаємо автомат і можна насолоджуватись або ж паралельно готувати смачненьку закусочку. Оскар уже наблюдає, не може дочекатись. Його ці аромати також ваблять, як і мене, а я вам покажу, як далі приготувати закуску. Нарізаю помідор, взяла бородинський хліб, також трішки взяла білого хліба і нарізаю скибками. Кружальцями нарізаю цибульку. Далі беремо сир, я сьогодні обрала бринзу з травами, мені дуже подобається вона в цій закусці. Можна взяти сир панир або сир для грилю. Ми спробували, це дійсно смачно вже й так.
Гриш. Пробуй, бери в рот.
І знову ж мені тут потрібен бекон. Цього разу я беру бекон копчений. І тепер формуємо закуску. Дивіться, як я це роблю. Все досить легко. І тепер, дивіться, складаю закуску. Беремо шматочок хліба, сир, помідорка, цибулька і закручую ось таким чином беконом. І так роблю, поки вистачає продуктів. Мені сьогодні потрібно шість таких гріночок, бо повірте, ви коли з'їсте одну, більше не захочете. Це досить поживна, цікава і смачна закуска. Я зробила три з чорним хлібом, а три з чиабатою.
Попробуй. Зараз прийде голова.
І на розігріт на гриль я викладаю наші гріночки. І ви бачите, уже поки я приготувала грінки, шашлик майже готовий. Все паралельно готується, ще не забуваємося про соус. Соус я хочу приготувати з дзадзики. Недавно їздила в паломницький тур до Греції, там вперше його скуштувала, була просто в захваті. До речі, також в моєму інстаграмі ви можете побачити багато цікавинок, які ми відвідали. Було неймовірно красиво і цікаво. Натираю огірки, відсіджую від лишнього соку та додаю грецький йогурт. Звичайно, в Греції він набагато смачніший, він густіший, але цей також смакує. Далі додала ще спецію, яку привезла з Греції, та оливкову олію. Це спеція спеціальна до цього соусу, але повірте, без нього також виходить дуже смачно. Часничок додала. І соус готовий. Цей соус смакує абсолютно з усіма стравами. Я опублікую гірос, дуже смачна страва з цим соусом, до м'яса, до шашлика, до гріночок, просто подати до риби. Це дуже і дуже смакує, рекомендую. Гріночки я обсмажую буквально по три-чотири хвилини з кожної сторони і готово. Я вам скажу, що перевага ще такого приготування шашлика в тому, що м'ясо рівномірними обертами обертається навколо жару і рівномірно просмажується. Відразу скоринка така, всі соки в шашлику запаковуються, і це виходить досить смачно. Рекомендую, хто має можливість придбати таку річ. Це класно просто. Далі соус викладаємо і це все смакуємо. Подивіться, який соковитий і супер смачний шашлик у нас вийшов. Я вам скажу, що приготувати таку смакоту з курки – це щось просто неймовірне. Рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте, посмакуйте, порадуйте себе та своїх рідних. Дуже рекомендую. З цим соусом, з гріночкою, те, що треба. Ну, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, ви обов'язково підтримаєте, напишете в коментарях, як вам, тому готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Давайте скуштуємо. По руках тече. Дуже смачно. Ага. Просто супер, друзі, смачного.